Пропонується до продажу будиночок 130 метрів квадратних. Знаходиться в селищі Березівка Макарівського району, 17 кілометрів від Києва. Будиночок побудований з газоблоку, утеплений негорючим матеріалом, пінобордом, і фасад оздоблений канадською під камінь така поверхня, сайдинг під камінь. Участок 5 соток, огорожений парканом, залитий фундамент під паркан, металеві стовпчики і сірого кольору профнастил отакого плану. Біля будинку побудований гараж розміром 6 на 4 з автоматичними воротами. Автоматика теж установлена. Перед будиночком у нас достатньо велика територія отакого розміру. Положена бруківка, старе місто, три кольори. Зараз сніг тут погано видно, але сірий, білий і чорний. Також виділені зелені зони. Тут зелена зона за будинком пішла. І між будинком і гаражем ось теж зелена зона. Можна посадити туйки, травичку і так далі. Зроблений перед будинком навіс, накритий металочерепицею корейською. Всі вікна теж оздоблені. Вікна виробника Стеко, 7 камер, двокамерні склопакети, енергозберігаючі, з напиленням. Встановлені якісні двері зі склом у будинок на трьох петлях фірми Бастіон з двома замками. Замки якісні, кале, один і другий замок кале, трьохрігельні, якісні замочки. Так вони виглядають із середини ці двері. Заходимо в будинок, в будинку прихожа, І з прихожої, обшивши оцю драбину, сходи, ще може бути отака ніша для якихось речей. Тут можна поставити двері, які від'їжджають в сторону. Достатній розмір прихожки, можна тут шкаф встановити, можна тут шкаф встановити. Стіни оштукатурені, машина штукатурка, дуже рівна під обої. На підлозі машинна стяжка. З прихожої заходимо у вітальню. Вітальня достатньо великого розміру, орієнтовно 22 десь квадрати. У вітальні є камін на дровах, який повністю отаплює будиночок. Тут зверху ми ще доробимо, закриємо отвір, поставимо решітки. З гостьової можна війти на кухню, санузел. Санузел 4 квадратних метри і хозкімната. Така хозкімната. Тут розміщується котел, бойлер, електрощитова, якісь полички для продуктів. Заходить у нас водичка. Тут встановлюється гребінка, щитова. Кухня теж достатньо простора, орієнтовно 4 на 4 з лишнім, квадратів 16. З кухні вікно є в подвір'я. Отак от. Якщо, наприклад, в когось сім'я, малі діти, можна встановити тут батут, ігрову площадочку, їх буде завжди видно. Розведена каналізація, підведена холодна гаряча вода, розведена вся електрика, стеля підшита гіпсокартоном. З кухні є вихід на терасу. Отака у нас тераса, достатньо велика, її можна засклити, і вихід на задній двір. Також з тераси є двері, вхід в гараж.
Широкі сходи, орієнтовно 1,30 м ширина. Зроблені між двома стінами, можна поручні не ставити. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі теж зроблена штукатурка машинна. Це вихід каміну, який обігріває другий поверх. Теплі поли в будинку по всьому першому, по всьому другому поверсі теплі поли. Стіни оштукатурені, відкоси, все оштукатурене. Стеля теж підшита гіпсокартоном. Піднявшись на другий поверх, ви потрапляєте в хол, така дитяча ігрова. Тут можна встановити поручні, поставити диванчик, телевізор якийсь. Тут достатньо теж велика кімната, квадратів 16+. З неї вхід в одну спальню, в другу спальню, ще один санвузол і третя спальня. Спальня теж великого розміру. Достатньо. Розводка електрики зроблена. Ще раз повторюсь, тепла підлога, опалення зроблене. Стіни, стеля, підлога підготовлені під чистове оздоблення. Це ванна кімната з вікном. У ванні встановлена грібінка другого поверху. Опалення. Так ось. І третя, ще одна спальня. Всі вони приблизно плюс-мінус однакові розміру. Вікна легенько відкриваються. Таке от подвір'я у нас. Будується нова вулиця. Поряд ліс, поряд будуються будиночки. Все забудовується. Сусіди вже проживають. Також на другому поверсі встановлений люк для обслуговування горища. Отакий от люк відкривається. Там у нас сходи відкриваються, щоб підніматися на горище. Так от.
Зараз вийдемо на задній двір, покажу вам ще територію на задньому дворі. Біля будинку є отакий проїзд, орієнтовно 2,5 метри шириною. Ззаді отакий величезний двір за будинком. Криниця, заведена вже вода, електрика туди для підключення насосу. Так, тераса на задньому дворі, каналізація, люк. Отак от зроблена тераса. Двері в гараж. Все підшите. Якісний фасад, який не горить, не вигорає, легко ремонтується. Будиночок, загальна площа орієнтовно 130 метрів квадратних. Вартість 73 тисячі доларів. Запрошую на перегляд. Для сім'ї проживати за містом дуже гарний варіант. Якісно побудований, якісно утеплений, підготовлений під чистове оздоблення. І отут забудовуються у нас всі сусіди. Будують будиночки, ліс, озера поряд. Тут уже йдуть ремонти в будиночках. Всім гарного дня.